Яніно.
Безумовно, Дональд Трамп не та людина, яка може зупинити війну. І навіть справа не в тому, що ми так сильно, як громадянське суспільство, на нього сподівалися, а питання в тому, наскільки добре будуть оснащені Сили оборони України як єдина сила, на мою думку, яка ладна е, зупинити Путіна. І історія з дронами, шахедами на території Польщі і реакція НАТО і наших союзників і сусідів довела, що тільки Сили оборони України на даний момент, друзі, це не пафосні слова. Слухайте, це реальність. Вони здатні протистояти такій навалі і зупиняти її. Щодо Трампа, кілька слів скажу. Я не вірю в Трампа як в опцію, тому що це не та людина, яка має на меті місійне, якщо ви розумієте, про що я кажу, бажання увійти в історію, як людина, яка ну, зупинила війну однієї з найсильніших з огляду на оснащення націй світу. Ну, давайте будемо чесними, ресурс В П К Російської Федерації, те, що вони зараз собі там напланували один трильйон збільшення і мобілізація, думаю, найближчим часом буде ще одна. З цим у них гірше, але в них є Північна Корея і трохи Китай. Це, це доволі складна історія, і Трамп з нею не впорається, тому що, друзі, він не має такої мети. Його цікавлять тільки гроші, і я думаю, що з Росією він би запросто побратався навіть на даному відрізку історії. Тому наша мета – вистояти живими до кінця, зберегти людей, зберегти території, допомагати Збройним силам, ну і тиснути на Європу і на Трампа. Повірте мені, ви побачите, я думаю, що найближчий рік дотиск таки буде. Про санкції мова і про велику кількість техніки, а власне далекобійних ракет. Ось це все оснащення дасть можливість тільки силам оборони, акцентую, не НАТО, якби ми навіть були в НАТО, тільки силам оборони зупинити Путіна не тільки на території України, але й на території всієї Європи. Тому Трампу не віримо, не зачаровуємось, думаю, що ніхто вже й не зачаровується, але тиснемо, аби, аби виторгувати, даруйте на слові, але це перемовини кожного разу, бізнес-перемовини, тими методами, якими любить Трамп, зброю. Ось що нам потрібно. Ну і санкції. Сподіваюся, що вони таки настануть.
Дякую, Яніно. Давайте розпочнемо нашу розмову з того, що сталося в повітряному просторі Польщі, коли туди залетіло більше двох десятків російських безпілотників. І хтось говорить, що це був акт агресії, хтось говорить, що це був акт війни. Поки Північно-Атлантичний альянс намагається розібратися в дефініціях і в тому, як, власне, мають вони реагувати на атаку. Удар, це був удар по території Польщі, і тут нема чого, мені здається, якихось замінники шукати. Тобто це війна Росії проти Європи, це війна проти частиною якої є, власне, і Україна. Але в нинішній ситуації росіяни використали гібридний, як завжди, варіант цієї війни, оскільки, окрім безпілотників, ще були боти, які почали працювати в Польщі і переконувати поляків, що це, ну, польською мовою ці всі боти працювали, звісно, і почали говорити, що, мовляв, українці причетні до цього всього, до цієї дронової провокації, що ці дрони якось ребом були скеровані на територію Польщі, і в цьому винні українці. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск назвав дезінформацією твердження про нібито причетність України до атаки безпілотників та запевнив, що його уряд ідентифікує тих, хто поширює російську пропаганду. Послухаємо, що сказав Туск.
We reject all manipulation and disinformation suggesting that Ukraine is behind this attack, that it was a Ukrainian provocation, or that it was a coincidence, an accident, the result of errors.
Ми відкидаємо будь-які маніпуляції та дезінформацію, які припускають, що за атакою стоїть Україна, що це українська провокація або ж що це був збіг обставин, випадковість чи щось подібне. Ні, наша думка однозначна.
No, our knowledge is clear here, and responsibility for these events above Polish skies rests with the Russian Federation.
Відповідальність лежить на Російській Федерації за події у польському небі.
Ну і керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко каже, що російська пропаганда активізувала інформаційні операції в Польщі на фоні дронової атаки. Процитую пана Коваленка. Своїми ботофермами вони розганяли звинувачення України в питанні дронів та загроз для Польщі. Паралельно з цим вони грають на політичних темах у самій Польщі, оскільки минулі вибори показали поділ суспільства практично п'ятдесят на п'ятдесят за політичними поглядами. Тому ставка на розкол по темах України, Німеччини, дій польської влади, дорогих ракет, якими збивали дрони, все це відпрацьовують росіяни. Напевно, що Укрінформу, Фрідому і Дому недостатньо для того, аби переконати поляків, навіть частину поляків, що це не ми були. Яніна, ну от у росіян це дуже така велика традиція, тягла традиція ще з часів Радянського Союзу. Як це все робити, як інспірувати, як готувати е, перевороти чи зміну влади, чи е, готувати настрої людей в чужих державах до зміни е, влади. Не лише збройним шляхом, а саме інформаційним. Е, Україна молода держава, незалежна молода держава, і не так багато, очевидно, у нас людей, які вміють працювати як контрпропагандисти от в цій ситуації. Чи могла б Україна якось відіграти це? Я вже згадав про Укрінформ, про Фрідом, про Дом. Очевидно, у ГУРа є свої можливості, і вони використовують, як це все можна відпрацьовувати. І все ж таки, чи, чи ми в даній ситуації можемо Сказати, що от ми можемо протистояти оцій машині, яка завжди була, вона пропагандистська і дуже сильна за кордоном в росіян, а тим паче з розвитком соціальних мереж взагалі це для них не проблема.
Ну, ми з вісімнадцятого року слідкуємо за діяльністю цих потвор, маємо е, таку, на жаль, ваду професійну. Е, з огляду на те, що ми розбирали їхній контент у проєкті «Вечір», який зробив е, свою історію і потрапляв в топи російського Ютубу, ми замість держави це робили довгі роки російською мовою спеціально. Е, то от, відповідаючи на ваше запитання, Сергію, скажу, що на даний момент е, Україна не має жодних потужностей зовнішніх для того, аби мати вплив напряму, роблячи контент всередині України, окрім платформи United двадцять чотири і платформ, створених е, там ем зе ес і кількома приватними організаціями, які працюють на території Інстаграму. Все. Тобто ви можете в коментарях написати, що ви дивитесь, якщо ви зараз нас дивитесь за кордону, і, можливо, спрямувати тих, хто навколо вас, де за кордоном ви зараз перебуваєте, аби вони дивилися ці ресурси. Втім, ми за цим слідкуємо. Скажу вам, що тільки в Інстаграмі от кілька платформ. В Польщі є платформа ОНЕТ. Ми з ними навіть співпрацювали на початку повномасштабної війни, тобто наша команда і команда польська. Ми разом робили матеріали, аби інтегрувати той досвід, ту правдиву інформацію, яку ми мали в Україні, і передавали її полякам. Я вас зараз дивую, сказавши, що незважаючи на дійсно наляканість, шок своєрідний і оголошення е, операції е, з боку НАТО, яку зараз вони оголосили на кордонах із Білоруссю, зокрема сорок тисяч поляків е, туди поїхали, воїнів, е, захищати ці території, зброю просять, П П О просять. Втім, в інформаційній сфері дуже круто спрацювало е, польське керівництво. Зверніть увагу, Радослав Сікорський, Кароль Навроцький, міністр трансформації, Дональд Туск, прем'єр-міністр, міністр е, оборони. Всі вони виступили заявами, які розтиражувалися просто мільйонно по соціальних мережах, і в унісон з ними вступили в справу е, польськомовні українці, які мають свої акаунти в Інстаграмі. Сьогодні ми не згадували, на мою думку, окрім Телеграму, дуже згубна історія, дуже, повторюся, це Тікток, де працюють росіяни, друзі, найактивніше, навіть більше, ніж в Телеграмі. Тобто Телеграм у них, щоб ви розуміли, для вербування, не для вкидів. Основний канал для вкидів у них TikTok. Ну і далі боти, які оточили всю цю історію. Так от поляки, спрацювавши за допомогою своїх медійних ресурсів і ротом перших осіб держави, створили абсолютно нищівний меч і щит від того, що робили росіяни в соціальних мережах польською мовою. Так, на початку, в перші години того, що сталося, велика кількість акаунтів польською мовою розповідали, що це винна Україна. По-перше, це були, вони казали, українські дрони. По-друге, через те, що Україна не завершує війну, не погоджуються умови Росії, тепер дрони і на території Польщі, давайте не будемо допомагати Україні, писали вони. І тут виходить польське керівництво і дуже вправно працює із аудиторією. За ці, от, напевно, годин дванадцять я побачила кардинальні зміни. Поляки почали бути активними, прості поляки почали бути активними і писати в соціальних мережах навздогін те саме. Тому атака була відкинута і, на мою думку, інформаційно Польща, треба аплодувати, не без допомоги українців, те, що я знаю, вони зробили все правильно. І два слова скажу от з приводу взагалі цієї всієї історії. Так, це жахливо, і я думаю, що це промацування, ну, безумовно, це не випадковість. Тобто польські карти всередині, сім-карти і литовські сім-карти – це натяк на те, що, по-перше, буде не тільки Польща, по-друге, це не натяк, а прямий доказ, що це було цілеспрямовано. Для чого? Для промацування НАТО. Друге, для того, аби відтягнути допомогу від України, і про це говорив президент, ну, наприклад, систему П П О до Польщі. Ви бачили, чим збивали поляки дрони? Бачили? Вони збивали їх ракетами. Що по ціні мільйони коштують ракети, десятки тисяч доларів коштують шахеди. Тобто вони не мали досвіду. І тут Україна теж, на мою думку, правильно вчинила, бо вже от наступні дні е, українці будуть вчити поляків, як збивати Б П Л А меншою мірою, не мається на увазі за менші гроші, використовуючи системи, всі, що є. І таким чином ми спостерігаємо, Сергію, за новим, на мою думку, союзом, де поляки тепер будуть розуміти, що Україна і Польща в цій історії мають триматися одне за одного. Інакше і першим, і другим буде складно. І поляки вперше, от я вам акцентую, я це просто відчуваю, тому що польський дискурс і моє оточення польське, це проукраїнські люди, вони, от ми спілкуємось, повідомляють про це. Вперше зрозуміли, що війна близько, а не ті розмови мої з фермерами на кордоні, коли вони мені кричали. Я оце сьогодні Сергію зранку згадувала. Коли я їхала, поверталася з форуму з Польщі до України, були ці забастовки фермерів. І я вийшла з ними поговорити, і стояли жінки і чоловіки, ну, такі не наділені високим інтелектом, думаю, впевнена, що проплачені, там частина була, частина просто дурні. І вони кричали мені, то не наша війна, Ми є, ми в НАТО, то не наша війна. Їдь там на свою війну і там собою займайтеся. А нам потрібні гроші, нам потрібно жити, працювати. Ми в цю війну не вступали, говорили вони мені польською мовою, а я з ними українською, до речі, чудово один одного розуміли. Тому зараз це новий етап, ви побачите. Я думаю, що ми будемо спільно. Сергію, я думаю, що ця історія об'єднає, як би це дивно не звучало.
Дякую, Яніно.